Середа, восьме травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Сьогодні у Хмельницькому вшанували українців, котрі загинули у роки Другої світової війни. В День пам'яті та перемоги над нацизмом представники влади та силовики поклали квіти до меморіалів на військовому кладовищі. За словами керівника Центру захисту історичної правди ветеранства Хмельниччини Ростислава Трояна, Друга світова забрала сімдесят мільйонів життів. Кожен десятий, хто загинув, це українець.
Сьогодні фактично є день пам'яті, пам'яті за жертвами нацизму. Ми приходимо сюди вшанувати усіх тих, хто був насправді вбитий, знищений і нацистами. Ну, але сьогодні ми проводимо паралелі і вже насправді втретє від початку повномасштабного вторгнення і фактично в одинадцяте після початку взагалі війни дві тисячі чотирнадцятого року, тому що, на жаль, історія продовжується і, е, на жаль, режими, колись це був нацизм, сьогодні це рашизм.
Наша область відрядила на війну понад двісті п'ятдесят тисяч, які пішли по всіх фронтах. З них кожен другий не вернувся. Хмельниччина звільнялася понад три місяці. За цей час загинуло визволителів близько тридцяти тисяч. Вони захоронені в шістсот сорок сім братських могилах, інших захороненнях.
Два прожектори для бійців Пе Пе О сьогодні передали у Хмельницькому. Збір коштів на придбання обладнання оголосили активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». На запит відгукнувся місцевий підприємець та чотири заклади освіти. За словами волонтерів, вартість одного прожектора – тридцять п'ять тисяч гривень.
Останні місяці ми проводили ряд акцій. Це була і чашка кави для Зе Се У, благодійний великодній ярмарок. До збору коштів долучилися абсолютно всі працівники, наші друзі, знайомі, яким ми репостили цей збір, і також батьки наших вихованців. Було прийнято рішення спрямувати кошти на прожектор для Пе Пе О. Один прожектор придбаний суто коштами нашого, зібраний нашого закладу, це тридцять п'ять тисяч, ну а на другий прожектор ми вже долучилися частково.
Навіть сьогодні в нас ніч була е, дуже така складна, ми всі чули тривоги, ми всі чули відбої, на щастя, і на щастя ми знаємо, що коли ми маємо можливість спати, наше П П О працює, забезпечує нам спокійний сон. І безпосередньо ці речі допомагають їм у виконанні їхнього бойового завдання. А саме, коли летять шахеди, це прожектора, які допомагають їх виявляти у небі, підсвічувати і таким чином за допомогою вже зброї збивати їх.
Десять еф пі ві-дронів придбала для війська вдова героя Богдана Мельника Ольга. Передала їх благодійному фонду «Волонтери Поділля». Звідти їх відправлять на Запорізький та Херсонський напрямки. Нагадаємо, хмельничанин Богдан Мельник з позивним «Меля» вперше був мобілізований у дві тисячі чотирнадцятому році. Став на захист України і після повномасштабного вторгнення. Загинув торік у листопаді.
Я дружина Мельника Богдана, військовослужбовця, який загинув сімнадцятого листопада двадцять третього року під час виконання бойового завдання у Херсонській області Кринки. Сьогодні зібралася відправити десять чудових птахів, які допоможуть нашим хлопцям, нашим захисникам і захисницям у допомозі. Це буде помста від мого чоловіка Мельника Богдана, який, незважаючи на що, пішов на війну та захищав до останнього свою країну, свою сім'ю, свою батьківщину. Слава Україні! Героям слава!
Ангіограф придбали для Хмельницької міської лікарні. Це рентгенапарат нового покоління. Він дозволить медикам детально роздивитися найдрібніші судини хворого, виявити патологію і провести хірургічне втручання. Приміром, на судинах головного мозку у пацієнтів, котрі перенесли інсульт. Раніше такі операції проводили лише у високоспеціалізованих клініках в столиці та великих містах України. Ангіограф «Філіпс» купили за гроші з бюджету громади. Він обійшовся в понад двадцять сім мільйонів гривень.
Це як рентген-установка, яка дає можливість при мінімальному навантаженні рентген на пацієнта візуалізувати його стан судин, стан безпосередньо його організму і дати чітку ідеальну картинку для лікаря, для того, щоб зробити певні оперативні втручання, певні кроки для того, щоб врятувати життя. Наявність даного ангіографа в межах нашого закладу дозволить нам зробити повний цикл надання допомоги нашим пацієнтам, особливо з ішемічними інсультами в першу чергу. Так як величина тромбу, який закупорює судину, є різна. Інколи можна на нього вплинути тромболітиком, той, який може розчинити тромб, а інколи потрібно втручатися внутрішньо в мозок безпосередньо через судини і забрати тромб з головного мозку, тобто ж проводити тромбекстракцію, рятуючи життя, позбавляючи пацієнта інвалідності і даючи йому шанс, можливість повноцінно функціонувати після. Тому це великий прорив, прогрес мається на увазі в нашому закладі через те, що ми повноцінно зможемо надавати якісну допомогу, як і раніше надавали, але з більш сучасним обладнанням і з е, гарними результатами для наших пацієнтів.
Прапори двадцяти семи країн вивішили на вулиці Степана Бандери напередодні Міжнародного дня Європи. Таким чином, у Хмельницькому прагнуть висловити подяку державам, які підтримують Україну у боротьбі з окупантом. День Європи, згідно з указом президента, вже другий рік поспіль будемо відзначати дев'ятого травня.
Тут майорять двадцять сім прапорів європейських країн, які від повномасштабного вторгнення Росії в Україну підтримують нас постійно. І гуманітарною допомогою, і коштами, і зброєю, щоб наші захисники боронили наші, наші кордони. Намагаємося їм подякувати за це, да? Щоб люди бачили, що підтримка з нашої сторони також є. Другий рік поспіль ми вивішуємо ці стяги європейських країн на нашій центральній вулиці міста Хмельницького. На превеликий жаль, минулого року сталася е, така невеличка дрібничка. Добрі люди побачили в прапорі Нідерландів прапор країни-агресора, і вони його трішки підпалили. Але ми людям пояснюємо, що тут прапорів країни-агресора ми не вивішуємо. Тут висять лише прапори країн Європи, учасниць країн Європи, які нам допомагають.
Я їздила в Іспанію на пару місяців, і я бачу, як підтримує Іспанія українців. Багато є різних е, м, протиріч, моментів, але я знаю, що ці країни підтримують.
Суттєво, не настільки, скільки ми би хотіли, але, звісно, суттєво.
Торти, печиво, булочки із солодкою та солоною начинками – усе це сьогодні можна було придбати на благодійному ярмарку, який влаштували у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Смаколики власноруч приготували працівники медичного закладу. Зібрані кошти перерахують волонтерам Поділля на потреби війська. Подібний захід у міській дитячій лікарні влаштували вдруге. Минулого року під час благодійного ярмарку вдалося зібрати понад тридцять тисяч гривень.
В основному ми все приготували майже самі. Я пекла пиріг з капустою і з м'ясом, яблучний пиріг. Юля наша теж ну, торт вафельний, тірамісу, Богдана кекси. Ми всі знаємо, який зараз в нас час в країні. Кожну часточку свою ми хочемо хоч чим-небудь допомогти. В нас, наприклад, в мене чоловік військовий, він зараз в госпіталі, в Богдани чоловік військовий. Так що ми маємо до цього, ми причетні до цього з усіх сторін.
В цьому році ми плануємо зібрати все ж таки більше коштів, тому що ми бачили, що в тому році продавалося. Дівчата робили акцент все ж таки вже на ці продукти. І, звичайно, ми плануємо передати волонтерам Поділля. У нас якихось обмежень не було, тобто кожне відділення могли самі придумати, що вони хочуть готувати, що вони хочуть продавати. Тобто це була їхня ініціатива кожного відділення.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!